Дівчина, яку ви зараз бачите, впала з висоти трьох тисяч метрів на землю, але вижила, після чого впродовж двох тижнів пересувалася джунглями без екіпірування та їжі. Як їй це вдалося? От зараз і дізнаємось, дорогенькі, дана історія неймовірна, дуже цікава, але попри все, сідайте зручніше, бо це страшне. Отже, дівчину на фото звати Юліана Кепке. Народилася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році у місті Ліма, столиці Перу, у сім'ї німецьких вчених. Батько Ганс Вільгельм Кепке був відомим зоологом, а мати Марія вивчала тропічних птахів. Подружжя було настільки захоплене своєю роботою, що вирішило разом створити біологічну дослідницьку станцію під назвою Пангуана, аби ще більше зануритися в екосистему тропічного лісу. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році вони переїхали з Ліми на цю станцію, яка знаходилася просто у джунглях, і юній Юліані це не дуже сподобалось.
Я не була у захваті від перспектив бути там, мені було чотирнадцять, і я не хотіла залишати своїх однокласників, сидіти, як я думала, в темряві, під високими деревами, крони листя яких не пропускали навіть проблиску сонячного світла.
Та на подив дівчини її новий будинок виглядав геть інакше. Це була чудова дерев'яна хатина з дахом з пальмової соломи, яка знаходилася просто на березі річки, де Юліана проводила кожен день, граючись з собакою, насолоджуючись манго і все таке. Це було дійсно круто, але школи, як ви розумієте, там не було. Тож дівчина була на домашньому навчанні, а завдання та підручники отримувала зі школи в Лімі. Однак за два роки такого життя органи освіти занепокоїлися тим, що дівчина проводить весь час на самоті, ну не на самоті, а без однолітків, і вирішили якось на це вплинути. Зрештою, перед родиною поставили вимогу. Юліана повинна терміново повернутися до Ліми і закінчити середню школу там. У Кепке не лишалося вибору, тож Юліана перебралася з матір'ю назад до Ліми, а батько залишився у джунглях на цій станції. До нього вони приїжджали, як тільки випадала така нагода, на свята та часто на вихідні, але це вже не завжди. Різдво тисяча дев'ятсот сімдесят першого сім'я вирішила провести разом. Марія просила, аби вони вилетіли заздалегідь, якомога раніше, однак Юліана наполягала на іншому. Вона не хотіла пропускати вечірку, присвячену завершенню навчання у школі. І зрештою з дитиною погодились. Тож Марія сказала своєму чоловікові, що вони прилетять просто напередодні Різдва, двадцять четвертого грудня, на єдиному рейсі, який тоді був доступний для того. Батько Юліани був категорично проти цього. Справа у тому, що цей рейс обслуговували літаки Lockheed L сто вісімдесят вісім Electra. Це авіалайнер із жахливою репутацією, яка після цієї історії стала ще жахливішою. Всього таких літаків зібрали сто сімдесят одиниць, п'ятдесят вісім з яких списали після того, як вони розбилися або зазнали серйозних несправностей просто у повітрі. Ну, така собі статистика, погодьтесь, тож пан Ганс Вільгельм був категорично проти, щоби його дружина та донька летіли на цьому літаку.
Але Різдво хотілося зустріти разом, а Юліана не хотіла вилітати раніше, аби не пропустити вечірку у школі. У день вильоту, двадцять четвертого грудня, Марія Кепке трохи нервувала. Вона взагалі не дуже літати то любила, а тут ще й чоловік жаху нагнав, тож вона відчувала тривогу. А ось Юліана була навпаки, радісна і спокійна. Вдягла красиву сукню, білі босоніжки і вже чекала на політ та зустріч із батьком. Однак хорошому настрою дівчини швидко прийшов кінець. Так як рейс затримували на цілих сім годин, от-от має розпочатися святвечір, а вісімдесят шість пасажирів змушені сидіти у задушливому аеропорту за сотні кілометрів від своїх рідних, і ніхто не знає, чи взагалі вийде полетіти сьогодні. Та врешті вихід на посадку оголосили близько опівдня. Святвечір начебто було врятовано. Марія та Юліана Кепке нарешті заспокоїлись та з гарним настроєм пройшли до своїх місць у хвості літака. Це був дев'ятнадцятий ряд. Юліана сіла біля вікна на місце F і пристебнулася, а її мати зайняла місце поряд із нею, посередині. Коли літак піднявся у повітря, вони остаточно заспокоїлись, розгорнули бутерброди, які мали з собою, і захоплено дивилися на тропічний ліс, який пролітали, в очікуванні свята. Політ мав тривати недовго, всього лише годину. Але приблизно за пів ця подорож перестала походити на звичайну. До речі, якщо би Юліана навчалася у наш час, то могла би це робити взагалі не виходячи з дому. Наприклад, щоб зараз отримати ай ті-освіту, яка визнається більш ніж у п'ятдесяти країнах світу, в США та Європі, вам достатньо лише мати доступ в інтернет. Пропоную ознайомитись з GoIT Neoversity. Це перша в Україні онлайн-магістратура з на хвилиночку міжнародним дипломом. Угу. До того ж, жодних нудних пар чи рефератів, а викладачі в Neoversity, ну, це взагалі топ. Діючі фахівці ай ті-компаній, тобто справжні практики, не теоретики. Взагалі-то раджу особисто детальніше ознайомитись з навчанням на безкоштовному вебінарі. Там вам розкажуть, зокрема, про те, які переваги в дві тисячі двадцять третьому році дає вища ай ті-освіта, що вам дасть отой самий міжнародний диплом та чому він взагалі важливий для кар'єри в ай ті. Ну і крім того, на вебінарі дадуть відповіді на всі ваші питання. Ті, що стосуються навчання, звісно. Якщо зацікавило, то все, що вам необхідно зробити зараз, перейти за посиланням в описі та зареєструватися на безкоштовний вебінар. Все, дякую і повертаємось до історії. Небо у вікні різко почерніло, і літак почало сильно трясти. Верхні полички відкрилися, і на пасажирів посипався багаж. Валізи, яскраво запаковані подарунки, різдвяні торти – все це вмить опинилося на підлозі. Авіалайнер влетів у грозу. «Сподіваюся, все буде добре», – промовила мати Юліани до неї.
Але сама жінка помітно нервувала. У цей час крик і плач пасажирів злилися в одне незрозуміле, але дуже гучне ревіння. У вікно зі свого місця Юліана побачила, як блискавка вдарила у праве крило літака. Це кінець. Тепер усе скінчено, промовила її мати до неї. Після різкого спалаху двигун заглух і довкола запала промовиста тиша. Авіалайнер вмить розлетівся на частини. Саме у цей момент Юліана зрозуміла, що більше не в літаку. Вона досі була пристібнута до свого сидіння, але тепер просто посеред неба. Із шаленою швидкістю і догори дригом вона летіла вниз з висоти три тисячі метрів. Єдина думка, яка промайнула у її голові тоді, стосувалася дерев. Вони схожі на головки брокколі, подумала Юліана, і зникла в гущині тропіків зі швидкістю сорок п'ять метрів на секунду. Незабаром вона впала в неймовірно густе листя, яке, схоже, і стало її порятунком. Втім, це був лише початок її історії виживання. Найгірше було не позаду. Воно чекало на неї попереду. Дорогенькі, поки не забув, подивіться, будь ласка, на це каченятко з ножем. Воно дуже миле і прикольне. Розіграю його серед тих, хто підпишеться на мій інстаграм-аккаунт, посилання в описі, і під фоткою з цим каченятком напише назву свого улюбленого відео на моєму каналі. Все, всім дякую, повертаємось до історії. Після падіння дівчина втратила свідомість і отямилася лише зранку наступного дня, перелякана, але жива. Юліана стала гукати матір одразу ж, але у відповідь чула лише шум тропіків.
Я ніколи не забуду картину, яку побачила, коли відкрила очі: верхівки дерев, велетнів джунглів і золоте сонце, що освітлювало всі відтінки зелені. Разом з тим мене не полишало безмежне відчуття покинутості.
Ще кілька разів по тому вона то втрачала свідомість, то знов приходила до тями, і в ті недовгі моменти, коли була при свідомості, аналізувала ситуацію. У неї була зламана ключиця, кілька глибоких порізів на руках і ногах, розірвані зв'язки в коліні і травма голови. З того, як вона відключалася і як паморочила у свідомості, Юліана припустила, що отримала струс мозку. Її сукня була розірвана, а на нозі був лишень один черевик. До того ж у дівчини було сильно забите одне око, і вона втратила свої окуляри, а так як мала короткозорість, то ситуація була не з найкращих. Вона не дуже бачила взагалі, що навколо неї відбувається. Втім, вона не збиралася здаватися.
Немає майже нічого, чого б мої батьки не навчили мене про джунглі. Мені потрібно лише знайти ці знання у своїй затуманеній від струсу мозку голові.
Врешті-решт вона відстебнула себе від сидіння і почала практично наосліп шукати шлях до цивілізації. Чому вона не залишилася на місці і не стала там чекати на порятунок? Адже, в принципі, після падіння дим та вогонь могли привернути увагу рятувальників.
Ну, справа у тому, що цього вогню й диму практично не було. Того дня, як і наступного, падав дощ, який загасив полум'я. Розвести багаття дівчина також не змогла, адже вся деревина і трава довкола були вологі. Дослідивши невеличку територію навколо, Юліана знайшла пачку цукерок. І крім того, пиріг, який був досить сильно перемішаний з брудом. Все це випало з літака. Дівчина вирішила, що такий пиріг їсти не можна, а ось цукерки взяла з собою. Щоправда, доволі скоро сильно пошкодувала про те, що облишила на перший погляд неїстівну їжу. Пиріг. Черевик, який вцілив, дівчина взяла із собою і використовувала як знаряддя, яким перевіряла територію попереду. Змії в цьому лісі вдало маскувалися за листям, тому дівчина кидала босоніжок перед собою, аби не наступити на отруйних плазунів. Незабаром вона почула шум води. Виявилося, що літак впав недалеко від струмка. Дівчина неабияк зраділа цьому, бо пам'ятала те, чого вчили її батьки. Якщо йти вниз за течією, рано чи пізно натрапиш на поселення людей. Струмок ставав все ширшим та глибшим і невдовзі перетворився на справжню річку. Пливти в ньому, на перший погляд, було найкращим рішенням, бо так зникала небезпека наступити на сухопутних змій. Щоправда, води в тропіках нерідко приховують у собі і піраній. Але Юліана пригадала, як батько розповідав їй, що вони небезпечні лише на мілководі, тож вона прийшла глибше до середини річки і стала рухатися вперед. У цей час в джунглях був розпал сезону дощів. Відповідно, лило там, наче з відра, але злива і холодні буревії завжди змінювалися спекою та страшенною задухою, тож дівчина дуже швидко обгоріла на сонці. На третій день своєї вимушеної подорожі вона стала відчувати неймовірний голод. Ну тому що, уявіть, ви просуваєтесь вперед, а у вас з собою лише пачка цукерок. Так, навколо було багато дерев, але на них не було плодів, тому що, знову ж таки, сезон дощів. Деякі були, звісно, але ті, в яких не була впевнена сама Юліана, і вона не ризикувала їсти те, від чого може померти. Що було правильним рішенням? Дівчина знала, що чимало з того, що росте в джунглях, отруйне, тож тримала руки якомога далі від всього, що не могла ідентифікувати. На четвертий день подорожі в якийсь момент Юліана здригнулася від жаху. Вона почула крик королівських грифів, які, ймовірно, знайомі вам як стерв'ятники. Дані птахи з'являються лише там, де хтось загинув. І скоро дівчина побачила уламки літака і трьох пасажирів, які досі були прив'язані до сидінь. Мертві. Дівчина жахнулася, бо, по-перше, вперше в житті побачила трупи, а по-друге, перелякалася від думки, що один з них міг належати її матері. «Я була паралізована від паніки», згодом казала Юліана, і її можна цілком зрозуміти. Врешті дівчина зібралася з духом, знайшла палицю і нею повернула ногу єдиної жінки з цієї трійці до себе, аби побачити пальці. Нігті на ногах були вкриті лаком.
І Юліана видихнула, адже її мати ніколи такого не робила. Але тоді всередині дівчини змішалися два відчуття – полегшення і водночас сором за те, що її заспокоїла чиясь смерть. І з цим багажем всередині себе вона й продовжила шлях уперед, аби або знайти когось вижившого ще, хто впав з літака так само, як і вона, або, можливо, якесь місцеве поселення, яке може надати їй допомогу. І з кожним днем дорога давалася все важче. Сил рухатися вперед практично не залишилось. На ночівлю Юліана ховалася в кущах, аби до неї не дісталися хижаки. Біль і холод пронизували її наскрізь, а надокучливі і в'їдливі тропічні комахи постійно висмикували з короткого сну. На десятий день подорожі дівчина просто не могла стояти на ногах, тож з того моменту рухалася тільки у воді, тому що так їй було легше пересуватися. Коли вона побачила човен, то перше, що подумала, що це марення, вона не вірила у те, що вже може врятуватися. Це було наче укол адреналіну. Так свої почуття описала Юліана. Але це було не марення, це був справжній човен. Трохи далі вона побачила хатину з дахом з пальмового листя, і в ній не було людей. Але там вона знайшла літр бензину, і це було добре, адже відкрита рана на правому плечі Юліани була настільки інфікована, що в ній завелися опариші, кожен довжиною в сантиметр, які стирчали з руки, наче кінчики спаржі. Дівчина згадала, що колись їх пес, з яким вона бавилася у дитинстві, мав подібну рану і схожу інфекцію. Тоді батько Юліани облив собаку бензином, аби позбутися шкідників. Дівчина довго не роздумувала, взяла бензин та вилила собі на плече. Біль був нестерпний. Личинки намагалися проникнути глибше в тіло, це було схоже на справжні тортури, немов десяток голок заганяють у відкриту рану і рухають ними. Однак Юліана взяла себе в руки і витягла близько тридцяти опаришів. Вона дуже пишалася собою, а невдовзі відключилася. Вибору, крім того, як лишатися у хатині на ніч, в неї все одно не було. Тож вона провела там цілу ніч і прокинулася вже наступного дня від звуку голосів. Місцеві чоловіки знайшли її, і Юліана згадує, що їх голоси звучали немов янголи. Побачивши дівчину, вони стривожилися і замовкли. Спершу вони сприйняли її за богиню води. Це персонажка місцевої легенди, яка є гібридом дельфіна та світловолосої білошкірої жінки. І невідомо, що було далі взагалі, якби Юліана не знала іспанську, якої навчили її батьки. Завдяки цьому вона змогла розповісти чоловікам, що сталося, і вони були, звісно ж, у шоці. Після чого обробили її рани і вже наступного дня доставили до цивілізації, до найближчого села. На дванадцятий день після трагедії дівчину нарешті оглянули медики. Тоді ж Юліана побачила й свого батька. Перші кілька хвилин вони просто трималися одне за одного, і ніхто не міг вимовити ані слова. Далі в Юліани почався період лікування та відновлення. І також на неї чекали невтішні новини. Рятувальна операція продовжилася більш інтенсивно, оскільки дівчина вказала точне місце, де отямилася і де приблизно бачила три трупи. Завдяки даним свідченням надзвичайники знайшли решту тіл. Медексперти встановили, що чотирнадцять жертв з дев'яноста двох вижили після падіння.
але зрештою все одно померли, так як просто не могли отримати допомоги і були в надто важкому стані, аби просуватися вперед. Тіло матері Юліани, Марії Кепке, знайшли дванадцятого січня, тобто майже за три тижні після авіакатастрофи. З'ясувалося, що вона також вижила в аварії, але була сильно поранена і просто не могла рухатися. Ще кілька днів після падіння жінка помирала в муках, але так і не отримала допомоги. Мені страшно подумати, якими були її останні дні, згадувала згодом Юліана. Протягом багатьох років по тому Юліана намагалася збагнути, як взагалі сталася ця катастрофа і чому вона змогла вижити, чому вона була єдиною, хто вижив. Офіційно причиною аварії назвали навмисне, втім помилкове рішення авіакомпанії. Дозволити політ під час небезпечних погодних умов було помилкою. Ба більше, згодом виявилося, що літак був повністю зібраний з частин інших літаків. А ось чому дівчині вдалося вижити, однозначно відповісти набагато складніше. Сама Юліана має кілька теорій. Перша, що потужний висхідний потік грозового вітру сповільнив її падіння. Друга – те, що неймовірно густе листя тропіків пом'якшило приземлення. А також експерти, які вивчали ситуацію, кажуть, що дівчина вижила після падіння, бо була пристебнута до свого сидіння біля вікна. Це сидіння було прикріплено до двох інших ліворуч від неї. Тож фахівці, які працювали на місці катастрофи, припустили, що така конструкція функціонувала як парашут, що сповільнив падіння дівчини. Цілком імовірно, що правильні всі три версії. А можливо, дівчині просто надзвичайно неймовірно пощастило. Хай би там що, а катастрофа не занапастила життя Юліани Кепке. Згодом вона приїхала до Німеччини і там почала вивчати біологію в Кільському і Мюнхенському університетах. І попри все, що сталося, Юліану постійно тягнуло назад у Пангуану.
Джунглі спіймали мене і врятували. Вони не винні в тому, що я там приземлилася.
Тож через десять років після аварії, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, Юліана Кепке провела вісімнадцять місяців на станції, досліджуючи метеликів і кажанів для своєї докторської дисертації, а дев'ятнадцять років по тому, вже після смерті батька, стала директоркою Пангуани. Науковиця так пояснювала своє рішення.
Під час шляху назад до цивілізації я дала собі обіцянку. Я поклялася, що якщо залишуся живою, то присвячу своє життя значущій справі, яка служить природі та людству.
Юліана гідно продовжила справу своїх батьків. Коли ті заснували станцію, то не лише займалися там дослідженнями, але й крім того переконували уряд захистити територію від вирубки та полювання на тварин і просили сконцентруватися на розвитку ділянки та збереженні біорозмаїття. Врешті-решт, аж у дві тисячі одинадцятому році місцева влада визнала – Пангуана є приватною, природоохоронною територією, і це гарантувало місцевості безпеку. Під керівництвом Юліани Кепке Пангуана розширила межі і охопила населення сусідніх корінних громад. Мешканцям дали роботу, профінансували будівництво школи, а також чимало зусиль доклали, аби підвищити їхню обізнаність про те, як дії людини впливають на тропічний ліс і зміни клімату зокрема. Пані Юліана Кепке і досі з любов'ю описує свій період у тій місцевості.
Я виросла, знаючи, що ніщо не є справді безпечним, навіть тверда земля, по якій я ходила. Ці спогади знову і знову допомагали мені зберігати холоднокровність, навіть в складних ситуаціях. Джунглі – це така ж частина мене, як і моя любов до мого чоловіка. Це така ж частина мене, як і шрами, що залишилися після авіакатастрофи.
Дорогенькі, якщо ви додивилися це відео аж до цієї секундочки, що? Правильно, ви найкращі, я дуже ціную те, що ви тут досі зі мною, ви прям любов моя величезна. Муа. Але, звісно ж, ті, хто підтримує канал, оформивши спонсорство і бачить ексклюзивні випуски «Страшне», яких вже, до речі, чотири на каналі, нагадаю, скоро ось-ось вийде п'ятий. Взагалі, це прям, я б сказав, кохання. Якщо захочете долучитися, то посилання в описі всього від десяти гривень на місяць. На місяць. З вами був Саня, побачимось вже у наступному відео, а поки подивіться ось це або ось це, бо вони дійсно класні. Все, муа.